Добрий день. Можна замовити аналіз сайту?
Добрий день. Та спочатку треба дивитися. Оу, а хто то вам робив той сайт? Та то чиста халатність. Так. Тут навіть пікселі не виставлені рівно. Та то треба буде все змінювати, переміщувати, як то вирівнювати, яке. Та то час. Тут об'єм великий. Маєте своїх програмістів? О, я бачу тут код закоментували. Для чого це? Дивно.
Та, я маю, то мій кум.
Ого, а чому це так криво? Що то таке?
Яка то буде ціна?
О, то тут я так швидко не скажу, то треба рахувати. Напишіть мені завтра, післязавтра ввечері, я вам скажу приблизну ціну. То треба дивитися ще раз. Треба думати, щоб ці всі пікселі зійшлися.
А коли можемо почати?
Га, тут Василь так, Василь доробляє, добре. Потім Ігор буде в Буковелі зайнятий. Я думаю, це зробить Віталік, але я ще точно не знаю, чи Ігор віддав інструменти. Добре, то таке, я дізнаюся. Давайте в наступну середу ще раз зідзвонимося.